Учасники проекту «Великодень зі східу на захід» 2 дні тому повернулися з Ровенської області. Своїм натхненням від поїздки вони радо поділилися зі слов'янцями 17 квітня. Делегація повторила свій виступ, який презентували в селищі Клевень для гостей заходу Слов'янській загальноосвітній школі номер 15, де проходила концертна програма від маленьких творчих талантів театральної студії «Сідьмой этаж» та хореографічного гуртка «Лідер». Організаторами заходу виступила театральна студія «Сідьмой этаж» разом із Слов'янською школою мистецтв.
Мы хотели рассказать об истории нашего города, рассказать, какой у нас замечательный, какие здесь есть замечательные исторические места и какой он современный, молодежный, красивый город-курорт. С этой визитной карточкой мы уже выступали в Западной Украине, и нам бы хотелось, чтобы наша работа, на которую мы потратили практически месяц, не осталась в Западной Украине, и решили ее показать нашим школьникам.
Мы начинаем первый концерт из серии концертов, которые мы планируем провести по школам города Славянска, для того, чтобы раздать письма, которые написали дети из Ровенщины для своих однолітків зі Східу. Мы хотим, чтобы нашей энергией дружбы заразились все школьники Славянска и их родители, чтобы мы перестали думать о плохом и начали созидать, начали думать о хорошем.
Очень актуально об истории нашего города. Очень хорошие стихи, оказывается, есть о Славянске, такие, которые за душу берут. И то, что дети это будут слышать, дети это будут видеть, наше подрастающее поколение, это вообще очень важно.
Вихованці школи мистецтва Центру дитячо-юнацької творчості виступали разом, аби донести важливість патріотичного єднання.
Нам дуже приємно, що більшістю членів цієї делегації були учні нашої школи, учні третіх, четвертих та п'ятих класів. Це сумісна робота школи, сім'ї, тому що в цій поїздці брали участь і батьки наших учнів. Ну, звичайно, дуже приємно, тому що ця поїздка дала змогу, мабуть, виховання патріотичних почуттів, свідомої громадянської позиції, що на сьогоднішній день є актуальним.
Ну, такие праздники вообще детям полезны. Они должны ознакомливаться и с культурой Украины, и со всем. Что мы ожидаем? Во-первых, единение. Потому что то, что происходит у нас сейчас в стране, этого не должно быть. Мы должны жить восток, запад, юг, центр. Это единая, как говорится, единая семья наша.
Самі ж вихованці Слов'янської школи мистецтва театральної студії «Сідьмой этаж», у яких не вийшло відвідати Рівненську область, не сумують, чекають у гості нових друзів з Ровенщини та готують сюрпризи.
Если я не поехала, то сегодня я смогу выступить и не буду расстраиваться.
Этот праздник важный. Мы хотим показать, чему мы научились на танцах, и чтобы все посмотрели, как мы танцуем.
Я думаю, что сегодня все будет хорошо, все нам удастся. Выступим на первое место.
Треба сказати, що в кінці заходу дітям 15-ї школи були передані листівки від дітей Рівненської області, де написані теплі слова та номери телефонів для подальших знайомств та спілкування дітей зі сходу та заходу.
Там есть мобильные телефоны, я знаю, что ребята тоже оставляли. Позвоните, скажите спасибо. Я думаю, что мы сделаем такую акцию. Вы напишите письма, и мы их обязательно передадим этим ребятам, которые писали вам.